Ну, Росія по чуть-чуть собі прощупує, дивиться територію, дивиться, де склади, де яка зброя, як їх можуть попасти, як не можуть. 19 шахедів запустили, а з них тільки 4 вразило. А уявіть 150, як би було. Понімаєте? Тобто, ну тут, тут дуже важко. Оці всі ситуації вам потрібно думати зараз за заробіток онлайн за посиланням в шапці профіля для українців. От якщо вам зараз емігрувати, щось таке, а вірогідність цього дуже велика. Вам потрібно бути готовим для цього. Ми там дали змогу українцям за допомогою розповсюдження українських європейських відео, в коротких відео Інстаграм, там YouTube, TikTok і так далі, заробляти гроші. Ми платимо за це зарплату. Ми навіть вам ефір покажемо ось нещодавно. Зарплати поплачили, подарунки подарили нашому. Студентам і так далі. Безкоштовно три дня я вас там буду навчати, подивитися, що до чого. Інакше варіанту у вас нема. Зі мною, з нами, без нас. Вам треба шукати онлайн, для того, щоб ви в будь-який момент могли пересунутися десь легко. Нічого платити не треба. Три дні безплатно зрозумієте, як вам рухатися далі. Все, запосилаємо посилаємо шапці профіля. Далі, дивіться. От хочуть відкинути зараз допомогу Україні на це спровокувати. але я дуже надію, що Польща на це не поведеться, що вони продовжують допомагати. Що вони просто поставлять більше ППО, будуть більше охороняти ці склади і продовжують допомогу Україні. Потім а, скоріше за все відріжуть країни Балтії. Що їм стоїть? Калінінград, отак рашка, Калінінград, там Білорусі, отак раз тока Латвії, Литви, Фінляндії немає. Поняли, Ну, просто немає. Їм нічого не стоїть. Потім на Польщу нападати. Ну реально, погляньте карту, відкрити карту. Їм Латвію, Литву забрати це отак. Поняв? Просто отак. Це ще одна з причин, чого зараз НАТО не хоче дуже активно якісь там військові дії розпочинати. Бо прекрасно розумієте, як це кончиться. Тобто, це або отак, от на хитрость, на ізлом, поняли, все це брати, на провокації, маніпуляції, або це вже третя світова буде. Все. Тобто, і капець, економіки всіх країн, і Європі, і, і Америки це буде на руку, і Китаю це буде на руку. Бо Китай прийде після цього всього і забере все, що захоче. І Америка те саме може зробити. Ситуація дуже непроста: тут треба брати не грубо сили, а от такими от, маніпуляторськими, якимись провокативними методами, що зі сторони Європи, що зі сторони Росії дуже важке питання. Понятно? Дуже важке. Коротше, тримаємося, буду тримати вас в курсі новин. На зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримаються.